Так, собираем малинку. Да? Солнце, а ну поснимай. Вот так должно быть, понял? Цей красненький чи то, ну, що збоку, то воно погано вже, ну, не видно. Ось така малинка. І відеречко їй. Хоп. Та ой, відерце щось падає трохи. Ще теж, бачите, ягод скільки ось. Скільки ще ягод таких ще зелененьких ще буде. Йдемо далі. Все тут теж есть. Малинка полезна, да? Можна її цей, якщо там болієш, теж, ну, якось там варить, короче, чи варення, чи що. Так, все. Малинка есть. Сейчас там должны быть крупненькі ще в нас ягоди. Це такі детські. А є там такі, як отакий палець, ну ви знаєте, я знімав. І сюди. Ще не доспіла трохи, ну ладно. Вирвемо, воно вже завтра вже буде готово. Тут у нас ще є ось ягоди, ягоди зелені. Так що треба ще чекати, да? Ось поки що наш урожай небагато.
М.
Ну ладно. На той год буде більше, да? А ти ти мовчиш, як боїшся?
Ні.
Казати?
Ні.
Так, ну давай, давай сюди зайдемо. Тут у нас сухі патички, ну нічого. Можна буде осінню підрізати отак до землі, кожні ось і всі. І вони, коротше, на той год должні, ну, піти з нього. Рости далі. Це просто, просто засуха, та й воно трохи. Не, не це поганенько буває тако. Там, там сходи. А є такі, що ось, о, дивіться, які красиві. Да? Дивіться, а ну покажи. Ось такі класні ягодки. Ось такі прям. Ось тако тільки. Оп! І все. І варення получилось.
Мгм. Їсти, їсти.
Ням-ням-ням.
Мгм.
Ням-ням.
Та щас насобираю.
Там мало. Да?
Да?
Да.
Да? <laughs> Що ти мені так знімаєш прям по цьому? Коло морди моєї.
Подожди.
Прямо.
Гарно.
Ри... Наче крило мої. Скажуть, крило напишуть сюди. Ну, а ну покажи. Короче, отака погода у нас. Отака у нас погода. <laughs> Короче, дощ буде чи що, я не знаю.
Капець.
Буде шторм буде.
М.
Якусь, як це ти отак знімаєш? Ось цю покажи, диви. Покажи цей куст.
Ой, та ё-моё, все.
Диви. Куста покажи.
Я зря.
Куст. Близьке, близьке, близькенько так покажи. Дивіться скільки. Скільки буде ягода. Ягодка моя ось.
Мгм.
Ось сю, дивіться, та! Це вообще пісня. Ну ближче. Ну, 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 ну. Ще, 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 ближче, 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 ближче. О, а такі ягоди будуть. Ще хватає.
М.
О, тут ще, тут ще трохи не це. Буває, ще не доспіла, ну нічого страшного. Мені листя попало. Так, ну далі. А ось нові ці, дивіться, друзі. Можна вже отсаджувати, считайте. Ось. Оце бачите, ми посадили, виходить, ці патички. Ну, з патичків. А це вже, виходить, зелене, це вже нове. І ось вже ще одні нові. Ну, вони тут не треба, коротше, їх треба пересаджувати в, в друге місце. І ось теж. Ось, покажи. І це ми, виходить, ці пари, які нові вже, то їх треба пересаджувати в друге місце. Так що такі діла. Ось сюди, диви, теж є. Ось сюди, диви, теж можна вже пересаджувати. Можна, кстати, осінню отсадити і пересадити в друге місце. Ну, подивитися, де там що в нас є. Ну, такі. І можна пересадити. Так що пользуйтесь. <laughs> Хто не знав. Ну, типа, воно буде мішати йому там рости. Ну, щоб наливалась ягода. А її, якщо пересадити, воно буде хорошо рости.
Мгм.
Да? І отак тільки. <laughs> Як виросте. Так, о, ось. Ось наші ягодки. І що?
Сейчас як дощ піде.
А? О, диви.
М.
Ще щось насобираємо. Тут її в цьому году небагато буде, тому що ми її тільки в цьому году і посадили. Це вже, считай, е, ну ми її посадили в цьому году, це, це ці ягоди цьогогодішні. Ну, типу, весною посадили і оце воно нам трошки дає. Та й все одно вже результат є, да? Результат вже,
У вас є.
вже починається.
М.
Гримить, да? Буде дощ. Така якраз диви. Так, погнали далі. Диви, там воно щось. Щось вона диви, щось падає. Ну, може хтось, може щось бігло, а чи це воно таке росте? Чи це від ягод, чи як? Може бути, кстати, від ягод, да? Ні, воно наче як не... Наче як не поламалося, ні. Кстати, друзі, оце як буде, ну, як багато ягод, да? Отак, якщо вона падає, то треба, ну, як буде більша, вже велика, це маленькі, ну, нема смислу їх підв'язувати. Як будуть всі здорові і там буде куча ягод, то треба буде стовбики забивати і натягувати канати і, ну, щоб вона не гнулася, не ламалися ветки. Бо буде ламатися, буде некрасиво. А так собі раз, воно буде натягнути стовп до стовба і буде собі, коротше, це, да? Хорошо собі збиратися і рости. Так що такі діла. Діла, діла, діла. Так, давай дальше. Ну, поки виключу. Опа, спіймав.
Угу.
Ще трошки осталось там два рядка. Ще такі тучі, блін, капець. Може дощ буде. Навік. Вікусик.
Так.
Довибираємо ту цю малинку. О.
Красота.
Бери відеречко. А ну покажи, скільки насобрав. Отак. Вже почти дозбирали зараз. Ще трошки осталося. Бери тут і вибирай. А я тут сюди трошки далі. Ну, а тут ще багато зелених, бачите. Ягод скільки. Скільки ще зелених ягод. Ще скільки буде. Ну все, давай. Ще фазанчики тут допомагають, звісно, клювати. Да, щоб дощик пішов, було б хорошо, да, сонце.
Угу. Да.
Ну все, вон ягодка, вирви. Ну все. Угу.
О, дуже.
Молодець. Давай, сонце, це бистріше трошки, бо я ж кажу, вже, вже ляпає трохи. Це цей кусочок ще засадим тут малини. Буде вообще красота.
Ось уже.
Малина.
Ось ось. Я розглядаю кожний кущик. Ось що.
Опозорилась, опозорилась.
Та нічого. Ти ти кажеш таке. Ось. Да, щоб дощик пройшов якраз тут соломка, воно якраз би. О, гримить уже. Уже гримить. Вдалі. Так, дивись. Дивись, а ще трошки і, і все. Ось о, дивіться, які малинки. Такі вечеринки. Ну. Давай, рви. А я тут буду рвати. Тут теж такі непогані попадаються. Ну було більше, кстати. Може ще буде.
Угу.
Там є відео в Ютубі, як я збирав і там було цей, ну, багаті такі здорові ягоди.
Угу.
Ти бачила, да, Вікусь? Опа. Ти все вибрала, да, там? Ага, ну це що, зелена. А оце що?
Позорно.
Що це таке потеряло оце? Не тіряє ягоди.
Угу.
Ай-яй-яй-яй-яй! Кожні ягоди цінні. Ти ж будеш їх їсти, правильно? Смакувати. Там чи йогурт, там чи компотик зробити, вообще бомба. Хто любить компот, напишіть, а ну. Може хтось любить. Я люблю. Ну, комусь такий компот нравиться, абрикосовий, комусь з малиною, там, клубнікою. Так то малину я не сильно люблю, конечно. Ну, їсти. А компот вообще бомба, да?
Угу.
Ну все, повибирали. Тут ще є такі зелені ягоди. Їх тако багатенько тут. Воу. Так що, отак ми назбирали, да? Ну покажи. Такі ягодки получились. Так що підписуйтесь, лайки ставте. Все, всім удачі. Всім пока. Ну.